Вітаю, друзі! На жаль, в нашому суспільстві немає колективного усвідомлення смертельної небезпеки європейської інтеграції. Ми можемо бути інтегровані в ЄС виключно як сировинний додаток, як середовище для реалізації оцих всіх гендерних доктрин або інших подібних доктрин, розроблених на експлуатації людської ущербності. Іншими словами, ми цікаві Європі як полігон для соціальної інженерії і як перегній або як добрива. Те, що нас не хочуть брати у Європу, це швидше гарна, добра новина, тому що європейські еліти і бюрократія, вони не вважають наше суспільство придатним для таких цілей, для такого вжитку. Ми пройшли горнило війни, і ми не можемо трансформуватися під жіночу юрисдикцію. Нас приймуть в ЄС тільки в жіночій юрисдикції. А ми пройшли через горнило війни, і навряд чи вдасться нас так легко взяти. Принаймні європейці не мають такої потуги. Але це не означає, що нас залишать в спокої. І я думаю, що наші американські колеги, лівацьке марксистське крило демократичної партії, спробують реалізувати те, що не вдасться реалізувати розробникам гендерних доктрин в Західній Європі. Вхід в нас буде через жіноче начало. Я би, напевно, міг сказати, що через жінок, але краще сказати через жіноче начало, тому що чоловіки також мають значну частину жіночого. І от сюди буде вхід. Саме тому я міняю глосарій, наражаюсь на критику, розбиваю юрисдикцію, право, кажу, що є жіноче право, чоловіче право, жіноча юрисдикція, чоловіча юрисдикція. Тому що існуючими термінами, академічними термінами, не можна описати проблему і правильно подати реальність. Це неможливо зробити. Тому я спокійно вислуховую цю критику і е, запроваджую свій глосарій, тому що іншого варіанту ну, просто неможливо. Тепер я перейду до практичних речей і хочу пояснити, що собою уявляє е, жіноча юрисдикція.
Жіноча юрисдикція – це коли чужа жінка в публічному просторі чужому чоловікові задає запитання, а чому ви зараз не на фронті, чому ви не в армії? Якщо перефразувати це запитання, то воно звучить приблизно так. Чому ви не йдете помирати за мене? В чоловічій юрисдикції уявити собі таке запитання просто неможливо, тому що його може задати тільки той, хто сам пішов помирати, хто знаходиться на фронті. Насправді жінка у військовій формі, яка десь там воює, наприклад, снайпером або мінометницею, вона може задати чоловікові таке запитання. Але в тому то й справа, що жінка, яка пішла помирати, ризикує своїм життям, вона таких запитань не задає. Тому що їй не потрібно, щоб за неї хтось помирав. Це важливо розуміти. Важко собі уявити, щоб чоловік підійшов до жінки і в публічному просторі у чужої жінки запитав, а чому ви, шановна, не народжуєте? Або чому ви мало народжуєте? Треба народжувати трьох, п'ятьох і більше дітей. Тому що нам потрібні платники податків, нам потрібні раби і нам потрібне гарматне м'ясо на фронт. Чоловік не задасть такого запитання, і в чоловічій юрисдикції це в принципі неможливо, тому що чоловік розуміє, що народжувати – це ризикувати життям, можна померти від кровотечі. Оскільки він не може народжувати, то він і не задає таких запитань. Це вважається, ну, неможливим. Я не буду вдаватися до таких гучних речей, як безпардонство, хамство і так далі, тому що ми ж говоримо в політичній системі координат. Тут не місце для побутових термінів і для образ. Тут йде розбір серйозних суспільних явищ, і тому потрібно, ну, вживати такі лояльні слова і десь все пояснювати філософію матері, філософію батька чи сина. Так, так буде краще. Так буде краще. Ось. А у нас виходить ситуація, що людина, яка не може воювати, задає запитання тим, хто може воювати, чому вони не воюють. Такі, я ж кажу, запитання можуть задавати тільки ті, хто можуть воювати, або ті, хто пішли помирати. Вони такі можуть запитувати. Далі, приклади жіночої юрисдикції. Тільки в жіночій юрисдикції можна задавати запитання, чому ти не в армії не воюєш, не президенту Зеленському, а тому, хто його критикує. Хоча А президент Зеленський, він не просто там дурноту пише в відеоблогах чи на своїй фейсбук-сторінці. Він приймає абсолютно дурнуваті рішення як до війни, так і під час війни. Абсолютно дурнуваті. Але в жіночій юрисдикції його ніхто не запитає, чому він не в армії, чому не воює і чому кров'ю не скуповує свою там провину. Тому що в жіночій юрисдикції а, жінка завжди обирає сильнішого. І в жіночій юрисдикції, а вона вже повністю опанувала Європу, жінка заміжня не за чоловіком, навіть якщо вона заміжня, вона заміжня за державою. Тому що жінка обирає сильнішого, а держава, вона завжди сильніша за чоловіка. Саме тому у нас ці незручні запитання тільки можуть задавати тим, хто слабший, а не тим, хто сильніший. Тому що сильніший він завжди чимось допоможе, забезпечить і так далі. Хто заважає сильнішому, ну він має не заважати. Має бути утилізований, якщо він дуже сильно заважає. Тому у нас переважно жінки, я не кажу, що всі, але переважно жінки, вони опікуються здоров'ям президента Зеленського і владою, але вони мало опікуються тим, що солдат наших військових погано готують і кидають непідготовленими в бій. Це правда. Тут можна якби навіть не сумніватися. Наступні приклади жіночої юрисдикції. Теж важливо. Жіноча юрисдикція – це коли ви формально ніби визнаєте право на добровільне щеплення, але водночас припускаєте можливість нещеплених звільняти з роботи. В жіночому світогляді взагалі неможливо такий варіант, що можна звільнити людину з роботи за те, що вона щепилася. От прийшов співробітник, ви його спитали, ви щеплені? Щеплені, ну все, ви звільнені. В жіночій системі координат такого не може бути. У них можна а, нещеплених тільки звільняти. Так вони собі уявляють життя. В жіночій системі координат жінка, якій тридцять один рік, яка завагітніла від юнака чи хлопця в тринадцять років, не є абсолютно винною. Вона зробила все правильно, тому що їй так треба. Їй треба було завагітніти, їй треба була дитина. Вона так зробила і все.
А хлопець, він отримав сатисфакцію своє, він отримав задоволення. Уявити собі, що жінка може в, в жіночій юрисдикції, так, в жіночій, типу, в жіночій юрисдикції, скажімо так, може побачити, що юнака використали як цього бика-осіменітеля, що фактично його зламали через природу батьківства. Він ж не є батьком, він ж не вертає, він ж не створює повноцінну сім'ю. А суспільство викинули молодого чоловіка з потенційними, скажімо, здібностями, якщо так можна висловитись, до безвідповідальності. Тобто, якщо ви є там біологічним батьком, але не виконуєте батьківських функцій вже з такого от віку, то що можна чекати взагалі в подальшому, ну, від такого чоловіка? Жінок, в принципі, це ніяк, ну, не обходить. От коли в зворотньому напрямку, то тоді дуже багато запитань. Я вже не кажу про те, щоб тридцятиоднорічний чоловік вступив в статеві зв'язки з, там, з тринадцяти чи чотирнадцятирічною дівчинкою. Що б тоді говорили в жіночій юрисдикції? Навіть важко собі уявити. Це я з прикладу, який був опублікований вчора чи сьогодні на один плюс один. Стаття передрукована з якогось американського видання. Ось. Так от, підводимо підсумки тепер під головним. Якщо ми не хочемо, щоб нас використовували як полігон для соціальної інженерії, якщо ми не хочемо, щоб нас використовували як перегній, ми мусимо трансформувати своє право і свою юрисдикцію. Вона чоловіча, але потворна, знаходиться в такому низхідному тренді. Ми мусимо трансформувати в чоловічу юрисдикцію, створену нормальними чоловіками. Якщо ми цього не зробимо, то тоді нас використають, ще раз підкреслюю. Якщо ми цього не помітимо, оцієї небезпеки. Я не випадково а, помічаю теми, які пов'язані з жіночою юрисдикцією. восьме березня, Житомирський випадок з побиттям. І я бачу саме те, що потрібно для того, щоб актуалізувати проблему і питання чоловічої юрисдикції. Я дуже добре розумію гнів і негативну реакцію, особливо жіночої частини, які впізнають себе чи своє виховання в тому, що я навожу, ну, в своїх відеоблогах. Це нормально. Тут нічого поганого немає. Я давно помітив, що у нас цінуються тільки ті відеоблоги, ті проблеми, які не мають перспективи проекції на себе. Коли людина послухала і там себе не знайшла і не впізнала, не, не дай Боже, свої якісь негативні риси. Люблять слухати відеоблоги про там, світову змову, про масонські ложі, про цей Давос, Римський клуб і так далі, хто що задумав. Це користується великою популярністю. Можна, можна ще там посміятися над російськими пропагандистами Соловйовою і Скабєєвою. Це все дуже добре. Але реальні проблеми зовсім інші, вони складніші, про них ніхто не хоче говорити. Але я завжди так робив, і я завжди так буду робити. Ось, і коли я там, ну, чую ці всі і читаю зауваження, ну, звичайно, я десь там, можливо, і реагую. Ось, але мене все влаштовує. Мене все влаштовує, тому що правильно хтось написав, що Анатолій, ваша позиція блокує наші європейські перспективи. Так я, власне кажучи, цього і добиваюся. Це важливо розуміти. Що бонусом буде для нас, якщо ми, якщо ми тут створимо правильну чоловічу юрисдикцію? Бонусом для нас буде один мільйон джентльменів. Я образно кажу і цифру, і слово джентльмени. Тобто це люди з чоловічим началом в європейських країнах, Німеччина, Австрія, Великобританія, які вже втомилися від жіночої юрисдикції. І вони з великим задоволенням, оці освічені люди з ресурсами, технологіями, приїдуть в Україну і займуться разом з нами розбудовою України. І якщо стоїть питання демографічної проблеми вирішення, то я думаю, що її краще вирішувати через якість, а не через кількість. І в такий спосіб ми уникнемо з вами оцих тридцяти мільйонів дикунів, які взагалі сюди плануються завестися без юрисдикції. Це теж один з великих таких програмних речей, які нам готують ліваки після війни. Нас будуть експлуатувати тут депопуляцію, всякі такі речі, не тільки гендерні доктрини, які побудовані і розроблені на базі експлуатації людської ущербності, а сюди ще будуть намагатися нам підкинути ще багато чого. Не треба забуватися, Польща відбилася, тому що в Польщі є еліта.
А у нас президент, який взяв на себе зобов'язання тут реалізувати мільйони доз Pfizer під якийсь там кредит ем ве еф чи ще щось, ну, я вам хочу сказати, що нас чекають ще ті випробування. Тому, в принципі, я погоджуюся, що хтось мені написав в коментарях, що з'ясувало, що Анатолій ніякий не ідеаліст, а він цинічний прагматик і все прораховує. І якщо ми раніше думали, що він не стане політиком, то в нього є гарні перспективи, тому що він покидьок цинічний. Ну, в принципі, якщо відкинути, винести за дужки всі ці такі гострі речі, я тут абсолютно не ображаюся, то насправді велика частка прагматизму у мене є, тому що я працюю з реальними проблемами, вирішую реальні практичні задачі і говорю реальні речі. Вони неприємні для всіх і для мене в тому числі. Тому що тут багато чого нашаровується. Я хочу просто заспокоїти а жінок, чоловіча юрисдикція ніяким чином не загрожує жінкам. Я просто переконую, більше того, жінки себе будуть краще почувати в чоловічій правильній юрисдикції, створеній правильними чоловіками, ніж в жіночій юрисдикції, створених людьми з різними ущербностями і комплексами. У мене дружина в житті ніколи не робить чоловічого нічого, а коли хоче, варить їсти, не варить, після роботи може відпочивати скільки завгодно. І чоловіча юрисдикція – це коли у чоловіків немає претензій ніколи до жінок, своїх і будь-яких. Немає претензій. Вони як хочуть, ну, у чоловіка не може бути претензій, у жінок можуть бути претензії. Це правильно, це зрозуміло. Ось єдина, якби, недолік чоловічої юрисдикції не буде восьмого березня. восьмого березня не буде, це точно. Ось, але буде повага, любов і свобода дій от, у жінок, це точно. Тому не треба цього якби боятися. Ті, хто відписалися, а, небагато, я очікував, на, на котиках і собачках більше відписалося, більше ста чоловік свого часу. От тридцять п'ять чи щось таке за ці всі житомирські випадки. От. Це добре, тому що відходять люди, які не розуміють проблеми і не розуміють речей без пояснень.
В такий спосіб, ну, якщо вже я цинічний, вдається відсікти людей, які готові вірити, йти, а потім запитати, а що нам робити. А я не люблю людей, які задають запитання, що нам робити. Вони не потрібні. Людина повинна сама знати, що їй робити. А якщо хтось комусь буде потрібний, то вони знайдуться між собою без оцих всіх запитань. З точки зору прагматизму, всі там, які розчарувалися і пішли, відписалися, вони нікуди не подінуться. Якщо, звичайно, захочуть фізично просто вижити. Ось тут навіть з такої політехнологічної точки зору теж все нормально. Прохання не поширювати це відео. От я взагалі ніколи не піднімаю питання поширюйте там і так далі, як всі інші блогери. Хто хоче поширювати. А тут у мене буде виняткове відео. Я тут говорив про речі для вузького кола. Тому прохання не поширювати це відео не потрібно. Подивилися і все. Дякую всім за увагу, дякую всім за розуміння, за витримку і, звичайно, за підтримку каналу. До наступних зустрічей.